Добрий день, діти! Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця, яка принесла нам багато снігу та гарні свята. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, співають пісні. А чи знаєте ви, діти, хто такий Миколай? Зараз я вам розповім. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Жив колись давно десь в Азії юнак Микола. Батьки мріяли про особливу долю для свого синочка і вклали в нього всю свою любов, доброту, щедрість. Але вони були старенькі і скоро померли, а Миколка лишився сиротою. Він дуже сумував за батьками. За прикладом своїх батьків, він із дитинства допомагав тим, кому було погано, бідним людям та бідним дітям. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати, за справи добрі такі, аж Господь у небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: «Що хочеш за свої заслуги ти?» «Господі, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро й любов». І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоби ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю й свій народ.
Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, 6 грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає Святий Миколай, що всі діти чемні й добрі, знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. Сподіваюсь, що після моєї розповіді ви зрозуміли, хто ж такий Святий Миколай. А тепер подумайте і скажіть, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Так, правильно, дітки, тому що він робив добрі діла. Кому роздає подарунки Святий Миколай? За що? Ось чому дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Адже він завжди на боці менших, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але й навчає, як бути добрим, чемним і розумним. А ми з вами повинні брати приклад зі Святого Миколая, бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна наша допомога. Бажаю вам отримати від Святого Миколая подарунки, на які ви заслуговуєте. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!